Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось так, поїхали по полуницю, а знайшли отаку красу. І головне, знайшли там, де і не шукали. Ви подивіться. Ми бузину шукали, там уже не було, а тут просто отак їхали, заблукали трішечки, попали не туди, куди треба, якраз, а, а якраз попали на бузину, якраз туди, куди треба.
Попали на бус.
Якби не заблукали, бузини б не нарвали. А так, і бузини воно нам трошечки є. Сильно багато тлі. Вон вгорі немає, ми не дострибнемо туди. Ось так. А таку гарну полуницю ми купили тільки що у людей. І подивіться. Ціна така шістдесят гривень. Полуничка домашня, бо ми купували там поїсти, то ми навіть її не поїли, в компот кинули, було нереально. Солодка-солодка. І я йому замовила чотири кілограма, він майже шість поклав, по тій ціні, що за чотири. Така щедра українська душа. Так що, щоб нам було не скучно, Коля сказав, що за мною не заскучаєш. О, так що буде у нас сьогодні і буде полуничне вареничко вариться, джем полуничний, і сушиться буде бузина. Он так. Так що непередбачувано у нас сьогодні так. Небо таке гарне, такі
Точку ты сфотографировал?
облачка, такі хмарки такі гарні. І теж така, така окраїна, геть окраїна, окраїна, окраїна. І дивимося, люди живуть. І хто сидить такі старенькі хатинки, вже такі похилилися, зовсім не гарні. А в деяких люди живуть, і полуницю вирощують. Молодці люди. Знаєте, українські люди, вони взагалі неймовірні люди. Яка краса. Так, ось ми полуничку замочили. Вийшло у нас десь на годинку, не більше. Для чого треба замочувати полуничку? Я думаю, всі знають, що не тільки для того, щоб вона помита була, щоб вона була чистенька, а на ній тут дрібненькі-дрібненькі ворсиночки такі є на, на полунички. Вони такі, буває світлого кольору, буває темного. Тому їх обов'язково треба змивати. Чому? Тому що коли вже в готовому вигляді будемо варити, вони будуть спливати нагору, буде негарно. Чому замочувати треба з хвостиками, не обриваючи? Тому що коли ми обірвемо хвостики, замочимо в воду, оці ось Отвори, набереться водичка, і потім довго нам буде потрібно виварювати зайву вологу. Вона, це нам не потрібно. А ось тепер, коли вона обмокла, відстали в неї весь і порох, який там і земля, і оці різні ворсиночки. Ось так надавлюємо, беремо, я думаю, всі знають, беремо так, надавлюємо і викручуємо. Воно виходить отак, з отакою, і всередині виходить така маленька дирочка. От, отак перемиємо всю, де що у нас тут таке не здали, ми його відриваємо. Полуничку ми купили сьогодні, я казала, по шістдесят, по п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. От дуже така солодка, тому що на базарі можна купити і крупнішу, таку всю один в один, але вона не смачна. А ця домашня, вона вся одного однакового кольору, ось є такі грубі частинки, їх теж треба відривати. Вони не гнилі, але грубі. Ось так. І тепер треба я всю її перечистю. Потім на хвилиночку розстелю на рушниках, щоб вона вібрала зайву вологу цю, віддала, щоб рушнички вібрали в себе. От. І далі потім я вам покажу, що я буду робити. Це у нас буде джем, конфітюр чи мармелад, хто як називає. Такий густий-густий я буду робити з агар-агаром, для того, щоб потім використовувати в випічки. Якщо будемо робити печиво якесь там чи рулетики, щоб це було дуже смачне, ароматне такий. Ось. Так, ось клубничку помили, обчистили чистенько, акуратненько. Тепер треба нам ось на цих вісах зважити. Я знаю, що приблизно чотири з половиною кілограма має бути, тому що почистили і було кілограм п'ять. Я буду на один кілограм полуниці давати сімсот грамів цукру. Дивіться, яка точність. До цієї полуниці мені треба ще буде дві пачечки агар-агар. Це такий природний, як желатин, тільки природний на водорослях, морських водорослях. І потрібно буде чайна ложка лимонної кислоти і пропарені, простерилізовані баночки. Ще потрібна буде отака каструлька, вона новенька, в ній тільки раз компотик зварений, і вона <laughs> такого кольору стала. Але вона чиста і новенька. Зараз я блендером все буду перебивати.
Все, полуничка помита. Каструлька у нас приготовлена, приготовлена. Беремо блендер. Я буду таким, можна погружним, але я буду таким, таким мені буде зручніше. Я звикла ним. Отак просто набираю руками. Ось такі, такі смачні, такі м'якенькі полунички, таке прям таке задоволення. Я буду перебивати його геть в пюре, тому що я хочу, щоб у мене таке було, я вам казала, що був джем. Мені хочеться випічки такої, знаєте, я навіть зараз аж мені аж пахне така слойона випічка, таке печиво із полуничкою. Ось таке я зробила, дивіться. Зовсім таке воно як пюреобразне, де зовсім-зовсім дрібнесенькі шматочки такі, то це не критично. Так я переб'ю всю полуничку. І вона, до речі, дуже, така дуже солодка, що я буду додавати половину норми цукру. Як у мене тут чотири з половиною кілограми, то я покладу три, не більше. Навіть половина норми, а потім скуштую. Так, все я не буду зараз показувати, я переб'ю все. Так, полуничку ми подрібнили через блендер. Зовсім така, щоб вона була пюреобразна. От. Якщо десь попадеться малесенький шматочок, це не критично. Тут у мене чотири з половиною кілограми вже перебитої полуниці. Я взяла два з половиною кілограми, взяла цукру, тому що Скільки передивилася відео, один до одного. Мені не подобається. Дивилася, другі роблять наполовину. Це може бути кисловато. Мені все-таки треба, щоб було таке щось середнє, щоб було дуже смачненьке і не втратило ні кольору, ні смаку свого. Тому я приготувала два з половиною, я висиплю, трішечки залишу, скуштую на смак і потім, якщо треба буде, додам. Банки попарила всі. Я їх стерилізую самим звичним методом. На каструлю ставлю, в мене є там така кришечка спеціальна. Потім пропарюю кришки і воронку приготувала, теж прокип'ятила, тому що з минулого року вона відпочивала. Є в мене два пакетики агар-агар на таку кількість, я думаю, вистачить, а ні, Коляня десь привезе ще. І лимонна кислота знадобиться. Може чайна ложечка, може трішечки більше, тому що все-таки дуже багато самого цього пюре полуничного. Зараз закипить. Слідкуємо, щоб воно помішуємо, слідкуємо, щоб воно не пригоріло, і слідкуємо, щоб піна, як буде багато піни, будемо її знімати піну. Я знаю, люди додають, щоб не було піни, додають вершкове масло. Ну, я не знаю, я не пробувала, тому ризикувати не буду, додавати вершкове масло не буду, щоб не пінилося. Краще я зберу пінку, ми її потім все рівно з'їмо. Так що ось так, закипить, додаю цукор, додаю, потім уже хвилин п'ять-десять прокипить воно, додаю агар-агар, лимонну кислоту і все. Це все займає від закипання хвилин п'ятнадцять. Цукру я додам трішечки зараз, а потім тут я відміряла, відважила, у мене тут два з половиною кілограми. Ось так. Я півтора і кілограм залишу, півтора поки додам. Гарненько розмішаю його. І нехай собі помаленьку прокипить. Лимонну кислоту я додаю, по-перше, воно не таке приторно-солодке буде. А по-друге, що лимонна кислота, вона додає кольору. Такий робиться е, прозоро, такий дуже-дуже гарний колір. Ну і смачніше. З лимонною кислотою смачніше, воно не таке приторне. Я і в компот, коли варю звичайний компот, я теж додаю. От і все, поки що все. Буде закипати, додам, я все буду показувати. Ось так.
Ось так, бачите, закипає і піднімається піночка. Оце нам цю піну треба знімати. І не можна залишати. На цукор я спробувала, це саме те, що мені треба. Я додала всього-навсього, у мене тут було два з половиною, я додала півтора. От, ще кілограм у мене залишилось, і додавати я більше не буду. Смак такий приємний, такий, ну, полуничний, тому що якщо багато більше цукру, воно потім, ну, мені не подобається. От. Зараз я взяла ось таку тарілочку. Обов'язково аж по дні, щоб ніде нічого у нас не пристало. Бачите, ще не весь цукор розчинився. А який колір стає, дивіться, такий. Насіння, хто хоче, можете на ситу, на ситечку протерти там чи як, щоб не було навіть насіннячка. Я робити цього не буду, тому що воно, дивіться, геть зовсім перебите. То не буду цього робити. Я хочу довести до такої стадії мармелада. Ось. Кажу, що, що повидлочко або вареничко найсмачніше? Пінка. Поки я знаю, поки мама раніше варила вареничко і пінку збирала, то поки вона другу збирала, ми вже перву з'їдали. Вона така була смачна. Поки це те варення аж до зими треба було чекати. Так, я газ прикрутила. Варення було потрібно ждати аж до зими або повидло, бо раніше не можна було їсти. От. А піночку вже можна було попробувати скуштувати сьогодні ж прямо. Ось так. Це воно ось закипає, бачите, вон там. І тепер з цього моменту воно буде у нас кипіти десять хвилиночок. Менша порція п'ять, а так як у нас порція більша, то я на десять хвилин його, тому що, тому що порція дуже велика у нас. Я взагалі не думала сьогодні, взагалі не думала закручувати, але отак. Тут тобі не думала, а тут тобі передумала. Ой, воно так пахне, воно таке. Ой, так, все, бачите, як кипить. Оце так воно буде кипіти п'ятнадцять хвилин. Так воно буде кипіти, оце так, десять хвилиночок. А потім я додам лимонну кислоту і агар-агар і ще п'ять хвилин.
Можна <clears throat> оцей агар-агар можна було висипати прямо у вареничко наше, але я зробила не так, щоб комочками не було. Я висипала ось піалочку. Зовсім невеличку кількість додаю водички, зовсім, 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 зовсім. Можна такий джем приготувати і з агар-агаром, так як я готую, і з е, желатином, і з пектином. Що таке пектин? Це серединки з яблук. Там, де насіннячко, саме, то саме корисне. Ми викидаємо, але то саме корисне. Якщо відварити, взяти окремо, от почистили яблучка, а потім взяли і відварили оце очистки яблук, потім серединки з насіннячком невеличкій води, кількості води, а потім додали в повидло у яблучне, буде набагато густіше. Ось тепер я виливаю і гарненько розмішую, щоб рівномірно розмішалося. Так, пінку зняла. Ось чайна ложка, така з такою гіркою, яке заглиблення, така гірка. Додаю лимонної кислоти. Бачите, закипіло, забурлило відразу. Відразу такий аромат пішов уже полуничний, тому що лимонна кислота підсилює. І аромат підсилює, і колір змінює. Дивіться, який. Гляньте, ви тільки подивіться, який гарний полуничний такий. Так, тепер ще п'ять хвилиночок і все. Ось таке у нас повидличко чи джем, мармелад. Дивіться. На смак Коляня скуштував, сказав, ідеально. Знімаю піночку і вимикаю. Все. Так, тепер дивіться, як можна спробувати і взнати, як готове отакий джем, повидло, вареничко, готове воно чи ні. Дивіться. Налили ви плямочку. По-перше, дивіться, що воно, як воно не розтікається. Добре, так? Гляньте, посередині пальцем проводите отак. Дивіться, воно густе таке. Провели. І як берега не сходяться, як моя бабуня казала, провели пальчиком доріжку, і вона не стікається. Бачите? Значить, все готове. Дивіться, яке густе. Уже яке густе, гляньте. Ось гляньте. Таким захлоняє. Все, от хвилиночку, і я наливаю.
Баночка пропарена, кришечка пропарена. Ставлю цю воронку, вона теж пропарена. Навіть ополоничок я його пропарила. І тепер наливаю і закручую. Звичним методом, як для кожного. Кожного разу трішки розколочую. Скільки вийде, я покажу вам, скільки вийде в кінці. А аж завтра вранці, як воно зовсім захолоне, я покажу, що в нас з того вийшло. Ось так. Беру наступну баночку, перекладаю вороночку, сюди доливаю, щоб була повна, бо я завжди аж отак наливаю. Аж під самісіньку кришечку. Ось так. І закривати буду новесеньким. Так от і все. Закінчилась наша сьогоднішня така перша прем'єра, так сказати, в заготовки. Вийшло у мене із уже перебраних ягідок полуниці було чотири з половиною кілограми. Додала два кілограми цукру. І це в мене вийшло вісім півлітрових баночок. Вийшло так багатенько піни, мабуть, і пінки, пів літри пінки точно буде. І отак я ще хотіла вам завтра показувати, як воно захолоне, воно вже, бачите, як затужавіє. Не буду чекати до завтра, а покажу вам вже зараз, дивіться. Гляньте, це пінка. Дивіться, бачите? Ось така. Як мармелад, гляньте. Де першу я збирала, гляньте. Такими, оце я так хотіла. Оце ось така, щоб вона була, щоб можна було <clears throat> на печиво класти. Ось так, дивіться. Дивіться, такими пластинками. Так що не буду чекати до завтра. Сьогодні вже буду монтувати відео, може комусь завтра вже стане в нагоді. Ось дивіться, гляньте. Дивіться, бачите, пластинки які. Оце те, що я хотіла. Ось так. Так що готуйте. Я нагадаю, чотири з половиною кілограма <clears throat> почищених ягід. Я поклала два кілограми цукру, ви на свій смак і розсуд, тому що все-таки ми любимо, щоб так був приємний смак такий з кислинкою. Одна чайна ложка лимонної кислоти. І я спочатку всипала два пакетика агар-агар, а потім Коляня привіз мені ще. От, і я всипала оце все чотири, на таку кількість чотири пачечки агар-агар. Чому чотири? Тому що там на пачечки на одній написано, що на один літр рідини Один пакетик. Так як у мене було чотири з половиною, то я поклала чотири. Тим паче, що я дуже хотіла, щоб воно було таке, щоб різати його ножем. Оце завтра воно якраз буде таке, щоб різати ножем. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось тихої, спокійної ночі вам і Божого захисту. Хай Бог благословить вас кожного.